Астрологічний прогноз з вісімнадцятого до двадцятого квітня. вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, тобто у вівторок, середу і вранці в четверг, місяць буде знаходитися в Овні. Це означає, що суб'єктивні ситуації люди можуть не чути своїх партнерів, з ким вони взаємодіють, думати тільки про себе, бути більш егоїстичними і е, такими, що розглядають тільки один варіант. Бо Овін – це знак номер один, він розглядає тільки один варіант. Дуже сильно розподілене на чорне і біле, або так я кажу, як я кажу, або неправильно. Тобто, взагалі, крім себе, нічого не чую. Всім, ну, дійсно треба бути обережним з такою позицією. А також Овін підвищує швидкість, тобто можуть швидко якісь події відбуватися у вівторок, середу і вранці в четверг. На війні Овін – це войовничий знак зодіака, і він пов'язаний з тим, щоб робити атаки, наступати. Тобто тому може бути підвищена кількість якихось атак на лінії фронту. Але, ну, в першу чергу, я вважаю, що мова йде не про авіаобстріли, хоча я не кажу, що їх не буде. Ну, просто все-таки в першу чергу Овін – це про атаки наземні, тобто за допомогою солдатів або танків. Але із-за того, що це ж період сонячного затемнення, то вважаю, що багато з цих атак, більшість, мабуть, треба так сказати, більшість цих атак буде не успішною. Також, ну, важлива, звісно, тема – це сонячне затемнення. Приблизно о сьомій годині ранку в четвер воно буде. Сонячне затемнення впливає не тільки в день затемнення, і це воно пов'язано з Юпітером, тому що поруч з Юпітером. Тому всі темі Юпітера – це іноземці, за кордоном якісь справи, дальні справи, справи волонтерства, пов'язані з релігією, світоглядом і авторитетами, з тим, життєвий компас. Юпітер означає стрілка життєвого компасу, куди йти, туди нам треба. От про це все Юпітер. І це все під затемненням, тобто всім-всім можливі складнощі. Також затемнення може на деяких людей впливати як знесилення, але на деяких як якась гіперактивність. Воно не однаковий вплив має на різних людей. Або і в тих, і в тих випадках це буде якісь такі незвичайні стани, незвичайні стани. Треба в ці дні бути уважними, бо можна чогось не враховувати в ці дні. Затемнення означає, коли людина чогось важливого не враховує.
Також дуже важливий аспект цих днів – це розворот Меркурія в ретроград. Зараз Меркурій тормозить, уповільнює, гальмує, уповільнює свою швидкість, і в районі четверга він буде розвертатися. Меркурій пов'язаний, наприклад, зі спілкуванням, інформацією, комунікацією. Тому означає, хто в комунікації і спілкуванні як хоче далі, так і йде, у того можливі проблеми психологічні або в спілкуванні. Тобто так, як ви звикли спілкуватися, так, як ви звикли вирішувати в комунікаціях з людьми ситуації, можливо, це проблемно, бо зараз потребується тормозіння, гальмування свого стилю комунікацій і маневр, зміна, тобто маневр. Також Меркурій пов'язаний зі шляхами, дорогами, з тим, щоб кудись їхати. І це теж означає, що так, як ви так їхати, як ви і їхали, тим же самим шляхом, або в філософському смислі, або конкретно може бути проблема, тобто розворот Меркурія це означає шукати якихось інших шляхів в комунікаціях. Я вважаю, що це затемнення не принесе якісь особливо ужасно масових катастроф, типу там як, не знаю, як там атомна бомба чи що щось таке. Вважаю, що це все от в релігії, в пропагандистів, в, ну, в сфері Юпітера. Також є напружений аспект до Плутона, це значить, треба критикувати і сприймати критику, і підвищена критика в цей період. Далі будуть наступні прогнози. Дякую за увагу.